Коротше, якщо ви сидите, краще присядьте або приляжте, щоб ви зараз не впали в обморок від цієї інформації, яку я вам розповім. Значить, пішов у мене вчора знайомий, у них маленька собачка, їм потрібно собачку вивезти за кордон. Пішов зробити документи на собачку. Якщо чекати місяць, це коштує 6 тисяч гривень, документи, щоб собачка виїхала. Якщо тобі потрібно терміново за неділю, це коштує 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень. Якщо ти затупив і ти їдеш кудись за кордон, і тобі треба поїхати своїм улюбленцем домашнім, 12 тисяч гривень коштують документи, це все офіційно, державно, щоб собачка могла виїхати з тобою за кордон. А якщо ти будеш чекати місяць, це коштує 6 тисяч гривень. Чесно вам сказати, у мене просто шок. 6 тисяч гривень документи, щоб песик виїхав за кордон. Ще раз кажу, це чекати місяць. Якщо вам потрібно терміново і ви затупили, ви не знали про це, це коштує 12 тисяч гривень. Що думаєте, пишіть в коментарях. Я просто в шоці. У мене немає слів.